Якщо взяти інструмент списки відтворення в Ютубі, ви заходите в Ютуб на канал людини, бачите списки відтворення і, звичайно, які ж, які ж дає комфорти цей інструмент. І він допомагає, що, друзі, розгорнути цілу серію сенсів, значення його. А як це можна побачити? Ну, звичайно, завдяки тому, як я спостерігаю за собою. Тобто вчитись говорити з собою, вести всередині себе діалог такого типу, що я зараз бачу. Так, це YouTube канал «Списки відтворення». І я бачу, що, щоб зайти в списки відтворення, я горнула е, сторіночку е, в... В який це бік буде, якщо гортати вправо? Горнути вправо. Ну, посуну, посувається сторіночка на лівий бік, але гортаю ніби я з правого боку. Значить так, це вже одне незвичне відчуття. Далі, що я бачу у списках відтворення, величезне задоволення дає те, що інформація поскладена по купочках. Круто! Значить, яке це дає відчуття? Це дає відчуття, що інформація, наприклад, п'ятий клас, все посортовано в одну папочку, шостий клас посортовано в шостий клас. І таким чином це отримую, я отримую Я отримую задоволення від того, що я бачу, відкриваючи клас, а який я клас хочу заглянути. Значить, я, я можу заглянути в будь-який із них, а в який я хочу. Орієнтир на себе, що я хочу зараз в даний час. Я хочу заглянути, наприклад, в десятий клас. І таким чином, відкриваючи його, я бачу нові слова на цій сторіночці. І тут багато відеоуроків знятих по у п'ятому класі. А чому я зайшла в списки відтворення по математиці? А хто я така тоді, коли я дивлюся списки відтворення математичні? Значить, мені щось це відгукується. Це якась така близькість до мене. Чому я не дивлюсь на українську мову, наприклад? Ні, тому що мені цінно і важливо вивчити, наприклад, якусь там тему цікаву. І таким шляхом відчуваю, спостерігаю, придивляюся і отримую нові враження, нові відчуття про себе. Хто я така, як я можу користуватися цим інструментом, а далі, які ще дарує мені відчуття. Так, дає відчуття, що я знаю майбутнє, тому що це дуже круто, коли ти бачиш, що буде в десятому класі, які ж там будуть теми уроків. Дивлюсь, гортаю і бачу, що ще я бачу, який ще тут є, е, яка ще є особливість, і що я хочу з цим зробити. Я спостерігаю знову ж таки, веду діалог з собою, що я хочу зараз зробити. Мені, наприклад, хочеться зараз сісти і виписати, якось так зручно позбирати ці назви тем для того, щоб мати вектор свого навчання з математики в десятому класі.
Цікаво. Так, гортаю, гортаю. Далі я бачу, що повторюються теми, наприклад, якісь там задачі такого типу, другий, другий урок, знову ж таки, задачі схожого типу. І все, я пішла і поїхала. Записую собі назви, е, адаптація до нових слів, тобто нові слова я вивчаю, а значить розвиваюся, що дуже цінним і важливим є. <clears throat> І рухаюсь далі. Так, отже, ким я сьогодні стала? Я стала людиною, яка відчуває вектор навчання з математики у десятому класі. Що ж там буде при кінці майже навчання мого в школі? А яким же ж є тоді, які виникають ще наступні запитання? Ой, йду я ще, які виникають запитання, які виникають бажання, які я хочу дії виконувати. Так, я відчуваю, що я хочу глянути тепер в сьомий клас. Математика, відкриваю в Ютубі папочку математика і дивлюсь. Я, що я бачу? Я бачу, друзі, назви тем уроків. Так, їх тут є по тридцять хвилин, по сорок п'ять, я помічаю. Я відчуваю, що я не готова стільки часу їх слухати, але я готова просто глянути на назви для того, щоб мати знову ж таки вектор розвитку в сьомому класі. А тепер біжу в шостий клас, в п'ятий клас, четвертий. І таким чином, ким я стаю, хто я стаю? Я є людина, для якої, що цінно і важливо, розуміти, які ж є теми у класах із року в рік із математичного напряму. Отже, якої я тепер думки про себе ще глибше, ще дальше. Отже, я людина, яка зацікавлена вивченням математики. А чому я зацікавлена? Та тому, що воно мені допоможе швидкою бути в навчанні і вивільнити час вдома на відпочинок, на різні свої справи. А значить, я в школу буду йти більш спокійно, не буду так тривожитись, хвилюватись, тому що я вже буду заздалегідь підготовлена, я вже адаптована до нової термінології, яка буде там через рік, через два, через три, через чотири роки. Я почуваюся впевнено, хто я, яка я, нова особистість я. І що я відчуваю? Я відчуваю, що я стаю успішніша, впевненіша, сильніша з математики. І таким шляхом, здобувши лише назви тем уроків, які будуть вивчатися у, з математики в різних класах, я вже стала набагато розкованіша, спокійніша, у мене зникнула якась така напруженість, хвилювання. З'явилось таке якесь відчуття розуміння того, що буде відбуватися в майбутньому, а значить, я вже маю більше бажання йти до школи, менше страху, більше зацікавленості. Ось так, друзі, аналізуючи вам в кількох словах, пояснюю, як працює Логіка мислення діалогу із собою. Тобто не просто я вчуся, я вчуся із сенсами, тому що не включивши сенси, людина не розуміє ради чого. І коли батьки підштовхують, роби, вчи, виконуй, і дитина просто ради того, щоб одного, один сенс задовольнити батьків, тобто вона не розуміє ще, що це для неї цінно і важливо, тому що ти станеш, ким ти станеш. Не батьки, якими стануть задоволеними, а ким ти, як ти станеш успішніша, як ти станеш щасливіша, як це тобі допоможе рости і розвиватися. І так, фокусуючи сенси уваги найперше на собі, звичайно, що будуть задоволеними і батьки, тому що вони будуть бачити результат вашої роботи над собою. А значить, вони будуть відчувати, що ви зайняті, включені, і будуть батьки задоволені лише з того, що ви сенси налаштували під себе, а не під когось, під щось, під якісь умови, під якісь там претензії, під якісь заборони. Наприклад, заберу тобі планшет, якщо не зробиш домашнє завдання. Пиши красиво, я тобі куплю ще сто зошитів з, з різним друкованим шрифтом. Ні, друзі, це не працює. Діти не завжди це чують, тому що їм не потрібен той зошит красивий в різну додаткову лінійку. Їм потрібно сенси. Ради чого? Що тобі це дасть? Як ти станеш успішніша? Як це вплине на твій успіх, на твою впевненість і самооцінку. І так все просто. І коли ти така успішна з математики, все розумієш, все знаєш, що ти можеш, яку місію нести в люди, що ти можеш сьогодні, вже сьогодні поділитися із своїми друзями, з ким саме, де, коли, як, з ким, чому, навіщо. І ви кажете, друзі, дорогенькі мої однокласники, я вам рекомендую, наприклад, виписати собі всі теми із математики, які ж там є ключові назви тем, і це вже вам допоможе стати спокійними. І таким чином, чи можна навіть виписати в рядочок ці назви і дати друзям вже готову таку ем, заготовочку, яка також буде сильно їх мотивувати, що прозріння додавати ясності, це покращує зір, тому що зір – це саме головне. Коли ти розумієш, маєш бачення, в тебе зникає стрес, а менше стресу, значить більше впевненості, зайнятості і ем, сфокусованості на, на, на роботі, а не на стресі. Тому оцінки зараз в школах і зникають, тому що фокус уваги переводиться не на стрес, не на фокусування, контрольна, самостійна. Фокус уваги переводиться на здобуття знань. Ми зацікавлені навчатися ради того, щоб ставати успішними, цілеспрямованими, впевненими, ем, успішними, сильними, красивими, щасливими людьми, які можуть навчати інших, передавати знання із покоління в покоління. Друзі, розкішне відео, добре, що я його записала. Ловіть, кайфуйте, дякуйте Іванні Дюк мені <laughs> за те, що я його створила, і Богу.